Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
вісімнадцяте липня, вівторок на календарі. Я Ірина Котлярова. За мить команда С Т С розкаже про найважливіші події життя Сумщини. Далі коротко про головне. Виконком прийняв нові тарифи на проїзд у маршрутках для пенсіонерів та школярів. Хто несе відповідальність за те, що Суми захлинаються будівельним сміттям? Через сімейний конфлікт батька п'ятирічної Діани звільнили з роботи. Перевізники знову активізувалися. На чергове засідання виконавчого комітету вони винесли проект підвищення проїзду у маршрутках до п'яти гривень. При цьому пільг для пенсіонерів та дітей не передбачили. Усі аргументи перевізників – нестача коштів для підвищення якості та безпеки перевезення. Міський голова із такими заявами категорично не згодний. Яке рішення прийняли на виконкомі, дивіться у наступному репортажі.
дев'ятого червня на сайті міської ради усі перевізники маршрутного транспорту оприлюднили проект щодо підвищення тарифу на проїзд. Кожне підприємство забажало тариф п'ять гривень. Втім, такий проект члени виконкому не підтримали.
В першому пункті замість п'яти записати вартість перевезення чотири, пенсіонерів три і дітей першого, четвертого на протязі року дві гривни. Така пропозиція, вона проходить. Інші пропозиції не проходять.
Із такою пропозицією категорично не згодні перевізники. Мовляв, компенсацію за перевезення пільговиків не отримують, тож і не згодні на доволі низькі тарифи.
Предлагаю э, стоимость проезда для льготных категорий объединить три гривны по кругу. Это для облегчения, это для пенсионеров и для детей.
Міський голова каже, проблема із компенсацією дійсно є, тож зараз це питання на обговоренні.
Якщо ми приймаємо якесь відповідне рішення щодо пільгової визначення пільг на перевезення, то ми повинні також і думати про компенсацію. На даний момент ми зняли питання компенсації, тому що ми внесли пропозиції в рішення самих перевізників, які вони надали.
Члени виконкому згадали про вимоги до перевізників, які ті не виконують.
Хотів би звернутися до перевізників. Все ж таки, ніхто не відміняв домовленості про те, що ви, ви будете віддавати ваші джі пі ес-координати транспорту в відділ логістики. Поки що, на жаль, ситуація так складається, що Перевізники не розуміють важливості.
Куда будут поступать эти данные, как они будут э, передаваться людям?
Сьогодні у дітей є смартфони, де він може зайти сьогодні на Google і подивитися, як у нас сьогодні рухається транспорт.
Врешті-решт, за зниження тарифу для пенсіонерів та учнів молодшої школи проголосували майже усі члени виконкому. Невдоволені таким рішенням перевізники поспіхом залишили залу засідань.
Сьогодні я підпишу дане рішення, і з завтрашнього дня, з моменту воно буде оприлюднене, і з завтрашнього дня всі пенсіонери мають право їздити по три гривні в нашому приватному транспорті, безкоштовно в нашому комунальному транспорті.
Тепер будуть пенсіонери їздити по три гривні, а учні перших-четвертих класів будуть їздити по дві гривні, незалежно від перевізника, який буде перевозити їх.
Представники політичних сил зауважили, підтримати цей проект мали всі члени виконкому.
Если бы было это повышение тарифов, как перевозчики предлагали и просили по пять гривен, соответственно, мы, как и в прошлый раз, мы бы не принимали участие вообще в данном бы голосовании.
Ми запитали у сумчан, як вони ставляться до такого рішення.
Три все-таки как-то хоть чуть-чуть легче.
Спасибо мэру, спасибо Лисенку.
Так що, так що
за те, що за пенсіонерів думає.
Ну, хоч би не чотири.
Три гривні, все-таки ж дешевле. Конечно, лучше.
Ну, я думаю, що це непогано. По крайній мірі, гривню зекономив. Було б краще, якби було ще два п'ятдесят.
Марія Бульдович, Христина Опаренко, Олександр Сокол, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Не викрадення, а звичайний сімейний конфлікт. До редакції С Т С звернувся батько п'ятирічної Діанки із села Коровинці, якого колишня цивільна дружина звинуватила у викраденні доньки. Після гучного скандалу та розголосу чоловіка звільнили з роботи. Аби відстояти справедливість, він на камеру погодився розповісти, як усе було насправді.
Минулого тижня на гарячу лінію С Т С звернулася жителька села Коровинці та поскаржилася нам на свого колишнього чоловіка. Мовляв, той викрав її п'ятирічну доньку. Із нашою знімальною групою господар будинку тоді спілкуватися не забажав. А ось після виходу сюжету в ефір сам прийшов до журналістів, аби пояснити, що відбулося насправді. За словами Володимира, він, як завжди, взяв Діану погратися. Потім домовився із колишньою дружиною, аби дівчинка лишилася у нього з ночівлею. Але жінку це не влаштувало. І забирати дитину вона приїхала того ж дня у супроводі поліції.
Я їй пояснив, кажу, Таню, кажу, що ми в правах, як батьки, кажу, рівні. Що ти, що я. Те, що там в нас з тобою не вийшло якийсь Взаємини між нами, то давай, так кажуть, вирішимо питання нормального спілкування моє з дитиною, щоб не травмувати нічого, щоб не наносити їй психічний вред. Вона ні, я хочу забрати дитину, ти не маєш права ніяко її утримувати.
Але у Володимира була довідка по догляду за дитиною, яку він оформив нещодавно, адже дівчинка часто хворіє. Тому поліція у рідного батька дитину не забрала. Про скандал дізналося все село і невдовзі через проблеми у сім'ї Володимира звільнили з роботи. Він керував шістьма заправками у Липоводолинському та Недригайлівському районах. Жодних нарікань на його роботу протягом усіх чотирнадцяти років не було. Підтримати свого колишнього керівника вийшов чи не увесь трудовий колектив.
Работа для него была на первом месте. Он очень щепетильно, с любовью, со всей душой относился к этой работе. Все знают, как четырнадцать лет проработал на этих, на этих заправках. Он, все заправки у него были в идеальном порядке.
Всегда в нього про дитину, це про дітей усіх. Завжди, завжди думка, що це щось святе. Тому я не вірю, не вірю в те, я теж бачила відео, я не вірю в те, що він насильно викрав дитину.
Це добра людина, вона ніколи не залишить в біді. Якщо потрібно щось, ти до неї телефонуєш, звертаєшся, він свої навіть проблеми відкладає, він їде, допомагає нам.
Руководство должно, я думаю, смотреть и адекватно оценивать сложившуюся ситуацию и разобраться в этой сложившейся ситуации.
Рідна сестра Володимира також стала свідком сімейного скандалу. Вона впевнена, під двором Тетяна просто влаштувала комедію. Щоправда, для чого – невідомо.
Не надо было лезть на этот забор, разыгрывать этот спектакль. Надо было просто обойти, войти во двор и сказать: верни мне ребенка, которого никто не забирал.
Тепер справою займатиметься суд. Довідку по догляду за дитиною скасували. Володимир звернувся до дружини та колишнього керівництва.
Таню, не рубай Діанку пополам, бо в неї є мама і в неї є папа. Опусти меч, будь мудрою жінкою. Керівництву хочу сказати, що просто хай це буде моє звільнення, останнє по тих принципах, які ви звільнили. Звільняйте людей за порушення трудового кодексу, а не за те, що у житті кожного з нас бувають якісь проблеми в сім'ї або якісь інші.
Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Останнім часом будівельні роботи у Сумах йдуть повним ходом. Ремонти доріг по місту радують око сумчан. От тільки куди вивозять старе асфальтне покриття, відповідь на це питання покрите таємницею. Подробиці у сюжеті Альони Щербакової.
Це територія дачного кооперативу «Будівельник», що знаходиться між полями аграрного університету та Козацьким проспектом. Між городів ще два роки тому був звичайний зарослий деревами яр. Тепер це смітник. Зрубані гілки дерев, пусті пляшки та купи старого асфальту. Машини, навантажені ним, приїжджають сюди кожні півгодини, вивантажують сміття просто посеред цього майданчику.
Не дивлячись на те, що в'їзд на територію заборонено, вантажівки без жодних розпізнавальних знаків сновигають без зупину. Місцеві дачники розказують, боротися із цим уже немає сил, бо все марно.
Доремстрой – це организация, как бы сказать, государственная. Это не частная компания. И без разрешения они ничего не делают. Там наш яр был, там ничего не было. А сейчас просто, як Доремстрой возят сюда мусор, засыпают его.
Ремонтами доріг у Сумах займається Шляхрембуд. Найближчий до сміттєвого звалища об'єкт – тротуари на вулиці Герасима Кондратьєва. Перед тим, як класти новенький асфальт, старий знімають. Побачивши машину С Т С, вантажівки, що приїжджали на смітник, роз'їжджаються у різні сторони. Куди вивозять старий асфальт? На це питання самі дорожники відповідають дивно.
А старий асфальт, який лежав тут на доріжці, де він?
Да начальство спросите.
А ви не знаєте, де він дівся?
Нет.
А ви ж тут працюєте?
Ну, тут будет новый асфальт.
А де старий?
Старый, а вам что, надо-то?
На самому ж підприємстві нашу знімальну групу не дуже раді бачити. У дверях зустрічає начальник дільниці. Перегороджує вхід, мовляв, директора на підприємстві немає.
К директору к вашему идем.
А його нема.
А где он?
Не знаю, на выезде поехал в горисполком. Я только что он к нему зашел, его нема, уехал.
За словами чоловіка, директор поїхав. При цьому його авто, яким він користується, стоїть за кілька метрів від входу. То ми все ж таки йдемо до його кабінету. Він таки на місці, та його секретар журналістів не впускає.
Одну минуточку, сейчас там э, инженер по охране труда, присядьте. Ага, ну директор ваш на месте. Да, да.
Минає не одна хвилина очікування. Причина зайнятості директора підприємства уже встигла змінитися. Тепер він нас прийняти не зможе зовсім.
А по какой причине он не может нас принять?
Якщо будівельне сміття вивозиться на законних підставах, пояснити це журналістам і показати відповідні документи – справа кількох хвилин. Утім, документи для дорожників – справа не першочергова. Нагадаємо, узимку вони вивозили брудний сніг із міста просто на частину проїжджої дороги, не маючи жодних дозволів на це.
Ну, я не могу вам сказать, у меня документов никаких нет. Вывозим мы на Харьковскую. На второстепенную дорогу, которая не, не, не принята в эксплуатацию.
А нещодавно ми показували звалище будівельного сміття та залишки старого асфальту, який купами звалений біля дороги, що веде до Блакитних озер. Хто звозить його сюди, профільні чиновники стверджують, нічого не знають. При цьому ремонти доріг у місті проводить комунальне підприємство «Шляхрембуд». Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Низку комунальних проблем мають мешканці будинку дев'ять на проспекті Михайла Лушпи. У будинку одинадцять під'їздів, а проблем не менше. Щодня літні люди ходять розбитим шляхом, а малеча дихає відходами. Вражаючу кількість зневірених людей вислухала наша знімальна група.
Їхати по цій дорозі таксі відмовляються, кажуть місцеві. Хворих людей у машині швидкої допомоги підкидає та трясе, а після зливи тут неможливо пройти. Тоді двір перетворюється на океан, розповідають мешканці цієї багатоповерхівки. Люди самі накидали цегли, аби хоча б якось підлатати дорогу.
Дорога в нас вже років п'ять. В тому році ми своїми силами кирпичі достали, засипали цю дорогу. Дощ пройде, канави, болота, ніхто нічого.
Я бы за такую работу рубля вам бы не заплатил. Вот будете там, посмотрите, там ноги можно сломать. Никакого асфальта, ни ничего не пройти, ни...
Окрім цього, мешканці мають низку інших проблем. Сміттєвих баків тут катастрофічно не вистачає. Раніше, коли не було сусідніх новобудов, їх було одинадцять. Нині залишилося лише сім. А будинків навколо стає дедалі більше. І всі зносять сміття саме у цей двір, говорять люди.
Если пройдет дождь, у нас страх небесный, что делается. Когда начинается арбузная пора, забирают мусор, мы утопаем. Идешь к подъезду, мы утопаем в вони и в этой грязи. Нужно что-то что-то решать с этими мусорками. Тем более откроешь окна, тоже ароматы не из приятных.
Також люди незадоволені роботою обслуговуючої компанії. Вони підрахували кошти, які справно сплачують в обслуговуючий ЖЕК Суми Теплоенергоцентраль, і були ошелешені тим, яка виходить сума. Кажуть, за тридцять років не бачили жодного разу хоча б якогось поточного ремонту.
Кожен місяць ми сплачуємо великі гроші. Не треба бути великим математиком, щоб порахувати. Будинок дуже великий, одинадцять під'їздів, і приблизно ми маємо півтори тисячі мешканців. Кожен місяць ми сплачуємо десять гривень для того, щоб прибудинкова територія була в порядку. Реально це п'ятнадцять тисяч. Я далека від думки, що ці гроші йдуть двірникові, який приходить тричі на тиждень.
Уже більше місяця тече каналізація. Сантехніки уваги не звертають на це. Ми робили заявку на теплоцентраль, ніхто не приїхав, заявка в них є прийнята.
Мешканці цього будинку сподіваються, що хоча б наступного року їх адреси з'являться у титульних списках ремонту дороги. А обслуговуючий ЖЕК Суми Теплоенергоцентраль буде виконувати свою роботу відповідно до сплачених коштів людей. Христина Опаренко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Вкотре люди обривають гарячу лінію нашого каналу, телефонують з проханнями допомогти, адже газовики встановлюють загальнобудинковий лічильник газу без їх згоди. Сумчани відстоюють своє право на особистий лічильник в кожну квартиру і не розуміють, за яким принципом працюють газовики. У ситуації розбиралась особисто. У дворі будинку чотири і шість по вулиці Інтернаціоналістів зібралися люди, які забороняють газовикам встановлювати загальнобудинковий лічильник. Газовики стверджують, що попереджали про відключення газу, та більшість мешканців просто шоковані новиною. Цю жінку довели до сліз.
И сейчас воды горячей нет, мне надо тяжело больного лежачего помыть, нечем нагреть. И они говорят, спускайтесь и смотрите. Так что у меня одна бабушка и вторая, одна на функциональной кровати спустится с шестого этажа, а вторая на костылях.
Представники газу вимкнули блакитне паливо на двох будинках. Люди обурені і намагаються добитися від газовиків, чому на їх будинок встановлюють загальний лічильник.
Почему я попадаю под этот закон, а эти люди не попадают?
Да. Ваш дом, как триста и остальных домов, попадает под общедомовой узел учета, как я уже рассказывал.
Почему? На каком основании?
Эти списки утверждены эн ка эр е.
Чем это мотив- мотивируете? Дом и выбрали его.
Там, где целесообразно доставить индивидуальные, там доставляют целесообразно, где уже
Или как? На основании чего целесообразно?
Мешканці кажуть, вже давно зібрали підписи проти загальнобудинкового лічильника.
У нас собраны подписи, люди возражают э, конкретно. До первого января у нас еще, в принципе, есть время, э, значит. Э, но они начали так говорить, он сразу начал выкручиваться. Сразу начал выкручиваться. Мы будем проводить подготовительные работы, мазать краны. То есть тридцать лет никто их не красил, никто их не мазал. Сегодня, то есть это, ну, явный обман.
Вот шестой дом. Далеко ходить не надо. Где-то пятнадцать счетчиков, газ, Сумы газ приехали, установили бесплатно. Задайте вопрос, почему? А почему мне должны ставить общедомовой?
Представники Сумгазу ж у коментарях вже традиційно небагатослівні.
Ответьте, пожалуйста, на вопрос.
Все, все комментарии, пожалуйста, к пресс-секретарю.
Згодом телефоном мешканці нам повідомили, що газ їм так і не увімкнули. Натомість газовики почали позапланову перевірку газових плит в квартирах. Чим завершиться історія, дивіться у наступних випусках новин. Ірина Котлярова, Олександр Олексінко, новини С Т С. Сумські вулиці тепер засяють по-новому. На деяких новацій вже впровадила міськрада. Тепер сумчани зможуть прогулюватися освітленими та комфортними доріжками. Що саме змінилося, детальніше розкаже моя колега Ангеліна Олійник.
На багатьох вулицях Сум містяни мусили ходити навпомацки. Темні, неосвітлені доріжки завжди змушували їх хвилюватися за своє життя. Та тепер сумські чиновники взялися за роботу. Їх пріоритетом стало впровадження нових енергоефективних технологій в освітленні. Місто сяє по-новому. Нові ліхтарі тепер на вулицях Труда та Олександра Шапаренка.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці, де ми впровадили новітню технологію. Це енергоефективна технологія, ми лед-лампи встановили. Це робиться для того, щоб, по-перше, це було краща якість освітлення, а по-друге, щоб це була економія для коштів нашого бюджету.
Сумчани від таких змін у захваті. Вони ж кажуть, такими вулицями тепер приємно гуляти.
Мы живем тут, каждый день ходим. Улица прекрасная, замечательная, светлая.
Светлая, хорошая, дорога прекрасная, все хорошо.
Використання таких технологій дозволить зекономити гроші громадського бюджету. Окрім цього, тут також замінили оголений дріт на ізольований. Це допоможе зменшити втрати напруги, кажуть експерти.
Мы разработали систему диммирования. То есть у нас в ночной период мы экономим пятьдесят процентов денег наших налогоплательщиков. То есть переходим на светодиодное освещение, так, чтобы люди получили максимальный эффект от этого освещения.
Це, по-перше, дає змогу економити електроенергію для бюджету, для міського бюджету. І, по-друге, естетичне і довговічне освітлення давати мешканцям міста в нічний час.
Сучасне освітлення з'явилося й на озері Чеха. Тут аж шістдесят дві нові електроопори. Тепер жителі міста зможуть безпечно прогулюватися, відпочивати та навіть бігати увечері.
Нам очень нравится, комфортно гулять, все видно, светло.
Уже получше, свет есть, так что нормально.
Благоустрій навколо озера Чеха, родзинки нашого міста, для нас це було стратегічне таке завдання, що стосується благоустрою наших зон відпочинку. І сьогодні ми з вами можемо побачити, що ми закінчили повністю облаштування доріжки навколо озера Чеха.
Мер Сум наголошує, у планах придбання ще тисячі таких сучасних світильників. Їх планують встановити на кожній вулиці, яку будуть капітально ремонтувати. Найближчим часом сучасне освітлення з'явиться на вулиці Роменській. Ангеліна Олійник, новини С Т С.
У Сумах відбувся семінар на тему «Стан водопровідно-каналізаційного господарства області та шляхи його покращення», організований управлінням житлово-комунального господарства Сумської облдержадміністрації. Він мав на меті обговорення важливих питань із провідними фахівцями галузі. Подробиці заходу далі від наших кореспондентів.
Фахівці з питань водопостачання та водовідведення, директори міськводоканалів та обласне керівництво зібралися у конгрес-центрі Сумського державного університету, щоб спільно обговорити шляхи вирішення нагальних проблем галузі, найбільш гостру з яких є проблема зношених і аварійних мереж, а також впровадження новітніх технологій на об'єктах водопровідно-каналізаційного господарства.
Семінар розпочинає Дмитро Ямщик, виконавчий директор осередку спілки працівників Ж К Г Сумщини. До вітального слова запрошують керівника апарату облдержадміністрації Дмитра Живицького.
Всі ми знаємо, що чорне золото у нас нафта, але років через п'ятнадцять-двадцять золотом буде вода. Від нашої з вами діяльності залежить те, в якому стані ми після себе залишимо наступним поколінням наші міста, в якому стані ми залишимо наші водозабори, які будуть річки.
Про стан водогонів у обласному центрі розповідає мер міста. Він наголошує, що одне із найважливіших завдань комунальників – забезпечення споживачів чистою питною водою, яку видобувають із свердловин глибиною до тисячі метрів. Адже Суми є одним з шести обласних центрів України, що використовує повністю артезіанську воду.
Ми нову скважину побудували зараз на хіммістечку, тому що це величезна була проблема. Я думаю, що протягом місяця ми її вже запустимо.
Вода на Сумщині не тільки предмет гордості, а й джерело проблем. Хоча всі міста і селища міського типу забезпечені централізованими системами водопостачання, частка ветхих та аварійних водопровідних мереж становить тридцять відсотків, а каналізаційних мереж – майже сорок відсотків.
Найбільша питома вага ветхих та аварійних водопроводних мереж в містах Лебедин – це вісімдесят відсотків, Путивль – сорок чотири відсотки, Конотоп – сорок три відсотки, Суми – тридцять дев'ять відсотків, Лебедин – тридцять один відсоток. По каналізаційним мережам в містах Лебедин – сімдесят відсотків, Суми – п'ятдесят один відсоток, Конотоп – сорок дев'ять відсотків, Путивль – сорок шість відсотків, Охтирка – сорок два відсотки. Ці питання були підняті на колегії обласної державної адміністрації.
На вирішення всіх проблемних питань коштів обласного та міських бюджетів не вистачить, це розуміють усі присутні. Наприклад, на ремонт міських мереж обласного центру, за підрахунками міськводоканалу, потрібно вісімсот мільйонів гривень та ще стільки ж на ремонт очисних споруд. Проблеми фінансування порушує голова постійної комісії з Ж К Г Микола Войтенко.
От сьогодні у нас діє загальнодержавна програма в виді закону «Питна вода дві тисячі двадцять». Але ж фінансування взагалі нема. От в Сумській області ми програму виконали в цьому році на тринадцять відсотків. І то за рахунок органів місцевого самоврядування.
Після тривалого обговорення нагальних питань та виступу усіх учасників семінару розпочинається практична частина. Власним досвідом впровадження новітніх технологій ділиться директор Сумського міськводоканалу.
Гідравлічні машини, вот, промиють тут у нас нова. І ми зараз покажемо, як вона працює.
Проходить демонстрація роботи спеціалізованої техніки, яка промиває труби каналізаційних мереж. Показують і процес пошуку та локалізації витоків в мережах.
Має різноманітні датчики, гідрофони для великих відстаней, що я казав, до одного кілометру для перевірки дюкерів. Автономні датчики має.
На підприємстві працює потужна лабораторія питної води. Півроку тому ввели у експлуатацію новий апарат для контролю якості питної води. Він аналізує пробу за більше ніж трьома десятками показників. Підсумки семінару підбиває начальник управління житлово-комунального господарства Сумської облдержадміністрації.
Задача
Ввести ці технології в життя, запровадження енергозберігаючих технологій, енергозбереження, енергоефективності, щоб у подальшому ці технології принесли, хоч покращили життя нашого населення.
Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Ось таким був день. Команда С Т С продовжує працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про новини з життя Сумщини. Якщо ви стали свідком неправомірних дій, порушень і готові заявити про це всім, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Добробуту, любові, бережіть один одного і залишайтеся з нами. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги».